Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогоднішнім відео я хочу розпочати свій другий місяць, в якому я приймаю участь в нашому спільнику різнокольоровий рік. І кольором нашого лютого місяця є мелодія двох сердець. Я думаю, ви вже це все знаєте. Дівчат приймає участь дуже багато, більше 50 каналів, тобто каналів і інстаграм. Мій номер 53 в цьому списку, через те я написала отут таку писульку, який у нас лютий і який у мене канал, який номер. І я в цьому місяці заявляю дві отакі пряжі. Я буду з такої пряжі в'язати шкарпетки. Це для мене нова пряжа, що ця, що ця. Я ніколи не в'язала. Перша пряжа це в мене <clears throat> Alize Superwash Artisan. Нею вже всі в'язали, всі її перепробували, я тільки її придбала недавно. І буду, дівчатка, її в'язати у дві ниточки, тому що тут метраж такий, як шкарпетковий, на 100 грам 420 метрів, і склад 75% шерсть, а 25% не знаю що. Ну, поліамід повинен бути. Отут я не можу поняти, що написано. А друга пряжа у мене буде Alize Wool Time. Time, правильно ж. Тобто час шерсті чи час вовни, чи як правильно перекласти. Ця зовсім іде зараз як новинка. Я дивилась по каналах, скрізь стоїть як новиночка. Тут також 75% Superwash і 25% не знаю, чого не можу знайти. Ага, і 25% поліамід. Може, і тут десь є. А, є ось 25 поліамід. Так, <clears throat> оці ниточки йде на 100 грам 200 метрів пряжа. А тут на 100 грам 420 метрів, тому я буду оцю Artisan в'язати у дві ниточки. Це в мене будуть шкарпетки, і шкарпетки в мене будуть сердечками. Схотілося мені сердечки. І забіжу наперед, хочу сказати, що я ці шкарпетки також покажу, шкарпеткові скриньки. Ну, а хочеться мені такі. Я вже ось почала в'язати, дівчатка. Почала резиночку білу, взяла в мене спиці Knit Pro Зінги 3,5. І що хочу сказати, ну, перше враження моє дуже гарне. Мені так легко нею в'язати. Ниточка класна, спиці не спадають, лягає гарно, вона пружина. Резиночку я набрала, так як я завжди набираю, простенько. Колись покажу, як набираю. Простий, такий самий-самий простий спосіб. Але вона ніде не здавлює і виглядає вона гарно, я вам надіюсь.
Так от, буде в мене ці шкарпетки з сердечками. Сердечки будуть в мене малинові. Кольором ці буду брати, вам, мабуть, правильно і передається, але трошки яскравіше. Вони трошечки не такі яскраві. Цю ниточку буду брати у дві ниточки, а цю буду в одну. І зараз тоді підключуся, для вас це буде секундочка, а я підключуся і покажу, що у мене виходить. Пішла я пробувати. Резиночка у мене вже є. Ну що, зв'язала я вже собі шкарпетки, ну не собі, а взагалі зв'язала, які я в'язала в нашому лютому мелодію двох сердець. Ой, зараз буду розказувати і гарне, і погане. В'язала я з отакої пряжі Alize Artisan і Alize Wooltime. Ну, оце, дівчатки, скажу гарне. Оце пряжа, як кажуть, любов з першого погляду. Мені вона сподобалася дуже. Я не знаю, тут рекомендують машинну стірку, але пряжа, я потім вам покажу, стала взагалі класна. Вона така м'якусенька. Вона чуть, що це шкарпеткова пряжа, але, ви знаєте, я собі вирішила, куплю я тоді, коли буде в мене можливість, якогось другого кольору, і хочу собі такий зимній світерок. Ну, сподобалася мені оця пряжа, вона така, ну, вона м'якенька, ну, не така, як пух, як вата, але вона м'якенька. Ну, чогось мені схотілося. Так що зв'язала я отаку шкарпетку, оце з нею. Я вже заявляла, що починала в'язати. Друга пряжа – це Alize Artisan. До речі, я тут не сказала вам колор отакий, я надіюсь, вам видно. Отакий лот в 100 грам 200 метрів. Я вже таке вам, мабуть, казала на початку відео, бо це я продовжую знімати. І отакий Alize Super Wash Artisan. Ой, отакий колір і отакий лот. Зв'язала я отаку шкарпетку, це шкарпетки, це на 37 розмір, дівчатка, вони в мене, оця не прата. Але це, в общем, білі сльози, я не знаю. Я вже їх зв'язала, оскільки я замовила блокатор, але він ще не прийшов, і почала я прати їх по одній штуці. І оце, дівчатка, що в мене вийшло. Я вам показую одну. Різницю дивіться самі. Різницю бачите? Звісно, бачите. Оця пряжа полиняла. І полиняла вона конкретно, я не знаю. Оця Артісан, дівчатки, як вона линя. Я коли її почала прати, вода вся була отака розова. Це ужас один. Скільки полоскала, скільки вода розова. Єлі я виполоскала отой розовий колір. Ну, дивлюся, наче не полиняно. Ну, коли я на блокаторі почала сушити, ну ужас, ну гляньте, що зробилося. Оце вам і мелодія двох сердець. Шкарпетки зв'язані.
Ця біла, я спеціально цю не прала, я вам хотіла показати разницю. Разницю шкарпеток до і разницю шкарпеток після. Я не знаю, може отакі кольори, дівчатка, не всі линяють. Це, до речі, та пряжа, що я казала в своїх відео, що мені повинна прийти. Я її замовляла. Замовляла я спеціально під оці шкарпетки, під оцей проект. До речі, проект я цей в'язала, я вам вже казала, в лютому місяці. Хочу я його так взяти в свою шкарпеткову скриньку. Але тепер я не знаю. Я надіялася, що вони в мене будуть. Ще одні зв'яжу якісь такі з ниточки, яке робить сама узор. Ну, дівчатки, ну я не знаю, що мені робити. Однозначно носити ми їх будемо, тому що вони дуже теплі. Тут, до речі, я вам не казала, ви та я думаю, ви вже всі знаєте. Ой, де тут метраж? Тут 100 метрів на 420, ой, вибачте, 100 грам на 420 метрів. І в'язала я цю в дві ниточки, а цю в один. Ну, такі шкарпетки вийшли, ну, як валяночки. Вони такі м'якусенькі, гарні, такі товстенькі. Мені дуже сподобалось, як вони вийшли. Звісно, трошечки я намучилася. Отут у мене ось помилка, бачите, тут сердечко розходиться, тому що коли я вив'язувала п'ятку, ну, важко було йти по узорові, то я не знаю, як би його гарненько зробила. Тут сердечко сіло гарненько. До речі, на цьому носку так само. То оце поки підібрала узор, поки вийшла на оцей узор, який був, то трошечки в мене, бачите, тут брачок. Ну, але ж, як отак його на нього не дивитися, то обикновенні шкарпетки дуже гарні, дуже класні. Хоча не знаю, щоб сказати, що я їх повторю, хіба що повторю з отакої в одну ниточку, може. Ну, а так вони дуже теплі. Мені дуже сподобалося це час шерсті Alize Wool Time. Ниточка класна. Ну, а оце ж, звісно, одне розстройство, я не знаю. Я спеціально, я ж вам вже повторяюся, спеціально, дівчатка, я його одну попрата, одна не попрата. Думаю, положу і покажу, яка різниця в пряжі. Ну, це я, до речі, прала в тепленькій воді. Ну, вона так линяла, я не знаю. Оце вам і мелодія двох сердець. І сердечка, і поєдналася ця мелодія двох сердець. Ну прям як так і надо. Так що лютнева моя мелодія закрита. Пара є. Ця пара піде теж попереться. І, мабуть, ж 100% така сама ж буде полиняна. Зато я так буду сидіти, на них тішитися і дивитися, що так воно і треба. Раз мелодія двох сердець, значить вони повинні бути поєднані, гармонійно поєднані. От вони в мене гармонійно і поєднались. Ну, ужас.
Ужасно і все. Надіюся, що Надійка мою номінацію, чи як це правильно виразить, закриє. Виріб готовий, хоч який не є, але він у мене є. Я його зв'язала я в двох кольорах. Ну, вийшло, що получився третій, ну це не моя провина. Будемо так рахувати, що готова номінація моя закрита. Мелодія двох сердець, гарненька, біленька, із малиновим оттінком, чи як його правильно назвати, готова. Так що це такі мої гаразди і негаразди, розочарування, це все в одному цьому буде відео. Ну, не знаю, ділюся, я б мовчки могла перев'язати би і не показувати, але, дівчатка, я хочу вам показувати усе, свої всі гаразди, все, що в мене виходить і не виходить, тому дивіться, хто може, хто купив таку пряжу, хто ще не в'язав з нею жакард, майте на увазі. Я не знаю, як всі, я тільки взяла, повторююся, перву. Це моя перша артісан, яку я взяла. І, чесно сказати, не дуже я її хотіла й брати. Ну, не хотіла шукати, шукала червону, не хотіла червону, думаю, візьму малинову, таку на сердечка. Я спеціально їх і замовляла, дві, щоб в мене отакі шкарпетки, я на них вже дивлюся давно, зв'язати. Заказала малинову, замовила. Ну, неудачка з цією малиновою, так що, може, в кого інші кольори. Напишіть, будь ласка, чи у вас вона линяє, чи мені далі замовлять, тому що там такі відтінки, що, ну, мені, наприклад, ще пригодяться. Я ще в цій шкарпетковій скрині дизайнерських бажань, і там я собі вже приблизно накидала, які я хочу в'язати шкарпетки, яким узором, яким місяця, то мені там декілька кольорів ще треба. Але, дівчатки, я вже не знаю, чи мені переводить гроші, чи лучше я вже заплачу якісь там копійку дорожче, так вони в мене дійсно вийдуть гарні. Оце таке моє перше знайомство з цим артісаном. Так що, будь ласка, напишіть, які у вас є кольори і як вони віддаються у воді. Не в'язала зразочок, ну, думаю, ну на шкарпетки ще в'язати зразок, ну, я не бачу такої логіки. Тратить свій час, та ну, взагалі, ну, на шкарпетки зв'язок, ну хто, чи той зразок, хто ж мог подумати, що оце отаке. Ну нічого, зато в мене пара є. До речі, бачите, як вона розтяглася. Яка вона була, ниточка вирівнялася, яка вона розтяглася. Хоча ниточка це ж біленька, ну, я не скажу, що тут 10 см різниця, але різниця товщині ні. М'якенька, приємна на дотик, дуже м'якенька, не колиться, не кусається. На дотик ісключительна нитка. Якби ж тільки не оця ж така підстава з оцим линянням, кольором оцим.
Може, в общем, не знаю, що сказати. Якби знала, що таке, може б чи трошечки уксусу додавала. І це, до речі, я прала руками, в мисочки, не в гарячій воді, в тепленькій. А чого так трапилося, чи то мені так підфортило, ну, що маємо, те маємо. Так що, дівчатка, оце в мене таке моя. Ну, я не скажу, що я дуже недовольна своєю роботою, я довольна. Робота довольна, намучилася трошки з п'ятками, з оцими отут. Я не буду спорити, що з першого разу вийшло з оцим узором, що лягло. Трошечки погралася, порозпускала. П'ятка, до речі, в мене, боже, як, господи, забула слово, як сказати, уплотнена, ну, в общем, зміцнена п'ятка, і там, і там <clears throat> закрила все. На дотик ісключительні, на все. Колкості нема. Ну, ой, отакий у мене лютий. Лютий як лютий. То жарко, то холодно, то морози, то дощі. І в мене шкарпетками. То полиняли, то гарненько, нічого. Переживемо, більше б горя не було. Так що, надіюся, Надійка мені закриває цю мою номінацію, ну, не номінацію, а мій лютий готовою роботою. Вже нічого я в цьому місяці, в цьому спільнику в'язати під цю не буду, тому що в мене ще багато дуже роботи. На цьому буду закінчувати своє невеличке відео. Пишіть, будь ласка, свої відгуки про цю пряжу. Я сказала, що це мені дуже сподобалося. Я взяла, я не жалію. Буду брати, буду повторяти, пряжа бомба. М'якесенька, дуже класна. Буду брати собі на світерок. А з цієї тепер хочу почути ваше. Як у вас? Линя, не линяє? Не знаю, може, я щось неправильно робила, ну, Бог його зна. Так що все, буду прощатися. Переможної всім весни. Всього найкращого, ми переможемо, дівчатка. До зустрічі!